Скільки разів ти чув цю фразу? Якщо ти такий розумний, то чому такий бідний? І навіть якщо тобі її не казали вголос, вона звучала десь усередині. У дні, коли не вистачає на оренду, у моменти, коли хтось менш талановитий хизується новою машиною, уночі, коли ти лежиш і не можеш заснути, бо в голові крутиться одне й те саме. Я ж не дурень, то чому все так погано? Ти ж наче все робив правильно, добре вчився у школі, читав книжки, був розумним хлопцем або перспективною дівчиною, уникав дурниць, не ліз у чорні чи сірі темки, не витрачав гроші направо і наліво. Навіть іншим радив, як жити, але дивишся на рахунок у банку і стає якось соромно. Не те, що перед іншим, перед собою. І тут починається найнебезпечніше. Ти починаєш сумніватися у власному розумі. Бо якщо ти дійсно розумний, то чому ти живеш як бідняк? Ось що ми зараз і розберемо. Це відео не буде черговим потоком мотиваційних кліше, не буде думай як багатій, візуалізуй успіх, вставай о п'ятій ранку і буде тобі багатство. Ми підемо глибше, ми поговоримо про те, чому розум це ще не синонім до успіху, чому освіта, ерудиція, логіка не гарантують фінансової незалежності, чому ти можеш бути найрозумнішою людиною в кімнаті і водночас єдиною, хто не може дозволити собі поїхати у відпустку. Ми зачепимо, як виховання змушує тебе грати в скромного, як страх виглядати смішним тримає тебе в тіні, і як навіть надмірний розум іноді стає капканом. Бо іноді твоя логіка, твоє критичне мислення, твоя обережність – це саме те, що не дає тобі заробити. І якщо зараз ти готовий не виправдовуватись, не шукати винних, а чесно подивитися правді в очі, тоді сідай зручніше. Бо це буде важка, але чесна розмова. На прикладі, дивись, важливо зрозуміти одну річ: розум – це інструмент. І от як ти ним користуєшся, вже інше питання. Можна мати мозок генія, але використовувати його не в ту сторону. Наприклад, ти чудово аналізуєш, читаєш складні книжки, розумієшся на філософії або навіть на психології людей, але грошей від цього не додається. Чому? Бо розум – це не навичка заробляти, це як мати хороші ноги, але ніколи не вчитися бігати. Ти можеш бути інтелектуалом, але фінансово дитиною. Ти можеш розуміти глобальні процеси у світі, але не знати, що таке складний процент. Ти можеш писати диплом про економіку і ніколи не спробувати створити бізнес, бо боїшся провалу, бо тебе цього не вчили. Тобі казали, головне добре вчитись, бути розумним усе в житті буде. Не гонись за грошима, головне душа. Треба бути скромним і працьовитим. І ти в це повірив. Але світ працює інакше. Світ не платить за диплом, світ не платить за твої розумні думки. Світ платить за рішення, які приносять результат, за навички, за дію, за ризик. А ти сидиш, аналізуєш, міркуєш і нічого не міняється. Ось дивна річ, чим людина розумніша, тим більше вона застрягає в собі. Багато з тих, кого ми називаємо розумними, тонуть у безкінечному аналізі, сумнівах і внутрішній боротьбі. Вони розкладають усе по поличках, обмірковують кожен варіант, бояться кожного ризику, прокручують сценарій наперед і через це нічого не роблять. Вони можуть годинами говорити про те, чого ця бізнес-ідея не спрацює, чому інші псують ринок, чому зараз не час, чому краще ще трохи подумати, ще трошки повчитися, ще трошки почекати. І ось парадокс: у той час, як вони розкладають світ на частини, якийсь простий хлопець чи дівчина просто бере і робить. У нього немає стратегії на п'ять років, він не читає Роберта Кіосакі перед сном, він не боїться виглядати смішно, якщо не вийде. У нього з'явилась ідея, і він її спробував. Одразу без роздумів. І що найсмішніше, саме він знімає вершки, бо діяв, бо ризикнув, бо не витрачав роки на сумніви. І всередині, бачачи це тому, що розумному дуже боляче, бо розумний бачить той, кого він вважав нижчим за себе, уже там, де він навіть боїться уявити себе. Ось у чому правда. Твій розум – це як надто швидка і крута машина, яка не виїжджає з гаражу.
Бо ти боїшся подряпин, бо боїшся штрафів, бо ще не пройшов техогляд. А якийсь старий Жигуль уже катається по трасі, і так він не ідеальний, але він їде, а ти стоїш. І поки ти вдосконалиш план, інші вже його реалізували з помилками, кострубато, але реально. Такі люди спочатку роблять, наступають на граблі і міняють стратегію одразу, аби знову не отримати між очі. А розумні завжди тільки думають, як би на ті граблі не наступити. Справа в тому, що досягають великого успіху тільки ті люди, які мають неадекватну впевненість у собі, які дозволяють собі ризикувати і кайфують від цього. Такі люди не планують заздалегідь, вони змінюють гру по ходу розвитку всіх подій. Дотримуються правила, проблеми вирішуються по мірі їх поступлення. І тому вони завжди вище тих, хто постійно обмірковує кожен крок. Адже найголовніше досвід, який ти отримуєш на практиці, а не нудна теорія, яку ти сам собі створюєш лише аби не діяти. Тому просто припини бути розумним, як би це не звучало. Перестань думати і обмисловлювати те, що міг би спробувати прямо зараз, і навіть якби не вийшло, ти знав би, чому так сталося, і наступного разу вже не допустив би помилку у тому ж місці. Ось кілька дієвих кроків для тих, хто занадто розумний. Перше, замість аналізу дія. Правило вісімдесят на двадцять. Перестань доводити собі, що ще не час. Замість того, щоб думати як краще, зроби хоч якось. вісімдесят відсотків результату приходять від перших дій, навіть недосконалих. Решта двадцять відсотків – це вже оптимізація. Хотів стати блогером – зніми вже того рілса. Хотів спробувати себе у дизайні – скачуй програму і навчайся. Хотів навчати людей – запусти той продукт. Хочеш заробляти на зйомці відео – запропонуй послугу, навіть якщо не все ідеально і вилизано. Твої думки нічого не змінюють, лише дії, хоч криві, хоч ніякі, зрушують з місця. Обмеж себе в розумних речах, тимчасово. Якщо ти кожен день дивишся підкасти, читаєш книжки, слухаєш лекції, нічого не робиш, це не розвиток, це втеча від реальності, в якій ти невдаха. Введи для себе правила: одна нова ідея, одна дія. Прочитав про бізнес за двадцять чотири години, протестуй хоч крихту. Послухав про контент, той же день зроби хоча б одну публікацію. Не читай наступну книжку, поки не втілив хоч щось з попередньої. Твоє мислення вже давно наповнене, тіло ні. Навчися промовляти вголос. Розумні бояться помилок, бояться виглядати смішно, бояться сказати «я не знаю, мене не вийшло». Але саме це вбиває тебе. Фейл – це не поразка, це показник, що ти граєш. Фейл – еквівалент найціннішій валюті у житті людини – досвіду. Ти отримаєш те, що не можна отримати, просто думаючи. Для того, щоб отримати досвід, тобі по-любому потрібно щось зробити. Фейл – це те, через що пройшли всі, у кого вийшло стати тим, ким ти зараз мрієш стати. Стань тим, хто робить і виправляє, а не тим, хто думає і ніколи не починає.
Друзі, я займаюся Etsy більше шести років, і ця модель працює і буде працювати ще дуже багато років. Доказом цього є мої учні, котрі отримують перші замовлення вже в перший тиждень роботи. Ось, до речі, статистика моїх магазинів на Etsy за минулий рік. Я показую вам це не з ціллю похизуватися, а щоб вас замотивувати робити результати. Щоб досягти результату, потрібно просто діяти, але якщо ваші дії сліпі та небриковані, то цей шлях буде дуже довгим та складним. Тому я запрошую вас на своє авторське навчання, де я з командою доведемо вас до перших продажів за руку. Ви отримаєте майже цілодобову підтримку по будь-яким питанням. Я гарантую заробіток кожному, хто буде слідкувати інструкції та все робити, як ми кажемо. Щоб потрапити на навчання, заповнюй анкету в описі під цим відео. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, тому не прогав свій шанс.